Моє втрачене покоління загорнуте в темряву міста. Воно відрізняє звук збитих калібрів від звуку прильотів С триста. Воно відрізняє шахеди від мавіків, знає трагедію Бучі. Воно має запаси на випадок ядерки і графік енерговідключень. Моє покоління спіткає невдача за помилки тих, хто при владі.
Пропало все.
За кимось чергове пропливе кача, за кимось водій на Ауді.
Ми прийшли працювати і змінювати.
Цьому поколінню живеться непросто, війна має наслідки завше. Сенси життя переходять у помсту для тих, в кого вкрали найкраще. Покоління, застрягши у вічнім двобої, пам'ятай хоча б поміж ділом. Воювати із ворогом, не з собою, щоб стати для когось світлом.